Добрий ранок, прекрасні люди! З сьогоднішнього дня ми з вами починаємо Адвент, різдвяний Адвент. Знаєте, чогось мені захотілося його назвати таким чином – Адвент серця, духовний шлях до Різдва. Сьогодні перший день, і ми сьогодні поговоримо про внутрішнє світло. Читаючи Івана 1:5, ми бачимо такі слова. «Слово в темряві світить, і темрява не обгорнула його». Знаєте, темрява ніколи не може застати людину, яка знає, де її джерело. Джерело натхнення, джерело любові, джерело миру, джерело спокою, джерело світлу. Тож давайте пам'ятати, що навколо нас може бути похмуро, але коли всередині є Бог, є Його Слово, Його істина, цей смуток він буде на короткий певний час, і це прекрасно. Це класно, коли Бог може втішити, коли Бог може попіклуватись. І от знаєте, давайте ми сьогодні з вами пороздумуємо над такими речами. Запиши собі сьогодні три моменти, чи можеш ти комусь сьогодні принести тепло своїм словом або якоюсь дією, чи навіть просто мовчанням. І подумай ввечері, чи часто ти намагаєшся змінити когось замість того, що просто світити. Боже, дякую тобі за цей день і за цей ранок. Дякую, що ми починаємо такий дивовижний шлях духовного зростання, зміцнення нашого серця і нашого духу. Благослови цей час, будь ласка, будь прославлен в цьому часі і допоможи, щоб сьогоднішній день, який дуже хотілося, щоб був дійсно світлом не тільки для нас, а для тих, хто нас оточує. Тож допоможи нам сьогодні бути світлом. Світлом як для себе, так і для інших, і таким чином гідно прославляти Твоє святе ім'я. Амінь. Друзі, всім гарного дня!